Всім привіт! Слава Україні! Для тих, хто випадково забрів на мій канал, і він з сусідньої країни-агресор, прошу відписатися і не писати дурню в коментарях. А тепер поговоримо про портативні аудіоколонки Xiaomi. На огляді маємо дві колонки, одна з київського магазину, а друга з AliExpress. Подивимося, чим вони відрізняються, як вони працюють в парі і моє враження про ці девайси. Протягом всього огляду з лівої сторони у нас буде колонка, придбана в українському магазині, а справа з AliExpress. Бачимо різницю трішки в упаковках. Ця колонка по наліпці виготовлена в квітні двадцять четвертого року, а ця в лютому двадцять п'ятого. Дивно, що на описі магазинів дуже часто відсутня потужність колонки, хоча вона заявлена п'ять ват і зазначається на упаковках завжди. Модель та сама, час роботи до десяти годин заявлений, реально шість-вісім спокійно колонка тягне і залишається двадцять відсотків. І клас вологозахисту I P шістдесят сім, не знаю, не перевіряв, не доводив до такого стану розряду. Бачимо різницю в задніх стінках. Ну, відповідно, рік пройшов, трішки пройшов ребрендінг. Колонка була стандартизована по нових стандартах, відповідно, і тому трішки відрізняється маркування. Комплекти поставок колонок однакові. ю ес бі кабель, ю ес бі сі, інструкція у колонки, яка рік назад була випущена, трошки більша інструкція, більше папірців. По конструктиву і розташуванню елементів керування колонки абсолютно ідентичні. Відрізняються написи на та маркування трішечки, але знов-таки це тільки з огляду на те, що у нас з'явились нові стандарти і ми маємо різницю. Написи на колонці, яка випущена рік назад, більш лаконічні і скромні, вони менш помітні. А написи на колонці, яка більш свіжа, вони більш га-, краще читаються. Це не значить, що стара колонка не оригінальна. Вони чудово працюють в парі, просто такий ось момент. І також слід відзначити, що резонатор в колонці, яка випущена Раніше більш світлого кольору, ніж той, який у колонки більш старої. По звучанню вони також однакові. Багато хто скаже, що нащо купувати Xiaomi, якщо є J B L. Так, J B L є, але він в два рази дорожче. За ціну одного J B L в київських магазинах ви можете купі-, купити дві Xiaomi або навіть три Xiaomi з AliExpress. Тут кожен обере сам для себе. Я не вибагливий, J B L, безумовно, один з лідерів ринку. Мене влаштовує звук і ціна Xiaomi. По елементах керування на одній панелі у нас розташовані збільшення-зменшення гучності, кнопка паузи і наступного треку. В основі колонки дві кнопки ввімкнення, під'єднання Bluetooth та синхронізації і світлодіод, який сигналізує про заряд та роботу колонки та Bluetooth. У верхній частині, або, скажімо так, збоку, розташован резонатор басів і в нижній частині чотири ніжки. В основі, щоб якщо ставити колонку ось так на якусь гладку тверду поверхню, вона буде стрибати, резонувати, і її основне робоче положення – це лежати ось так. І динаміки її будуть направлені вгору. Або ж ви можете використовувати силіконову цю петельку. Для початку роботи з колонкою достатньо її вімкнути, утримуючи кнопку. Звук міняти не можна, він завжди стандартний. І якщо в нас телефон вже був синхронізований до цього з колонкою, відповідно він автоматично до неї під'єднається. Блимаючий світлодіод показує, що ця колонка зараз в пошуках Bluetooth і хоче з'єднатися. А причина в тому, що я їх спарив, і ця колонка була мастер, ця була слейв. Відповідно, щоб під'єднатися до телефону, треба затиснути цей Bluetooth коротко, і він буде в пошуках телефону. Під'єднуємо Bluetooth на телефоні як новий пристрій, і колонка у нас видасть звук синхронізації. Колонка синхронізована. Після чого ми можемо запустити якісь треки і послухати, як вона працює. Треки стандартні з фонотеки YouTube, щоб у нас не було проблем з аудіозвучанням.
Якщо ми хочемо синхронізувати дві колонки, то операція виконується наступним чином. Наразі у нас грає ліва колонка, вона мастер, під'єднана до телефону і в ній програється музика. Лів, права колонка у нас вимкнена, вмикаємо її. Вона ввімкнулась. Вона в пошуках Bluetooth, можемо додатково натиснути пошук Bluetooth. Після чого на колонці мастер затискаємо кнопку Bluetooth на три секунди. Колонки синхронізувались. Починає програватись новий трек. Максимальна гучність колонок. Бачимо, як колонка їде по рівній поверхні. Якщо ми хочемо, щоб колонка забула свого, свою другу синхронізацію, то натискаємо на три секунди. Вона забула. Ця у нас не грає, а ця залишилась головною. Така от проста синхронізація, просте керування. Не треба ніяких додатків і складних маніпуляцій. Колонка, яка блимає, це slave, а це мастер. І давайте рознесемо, рознесемо звук. Ну, колонки видають, як на мене, дуже такий об'ємний, приємний звук. І мені подобається їх робота в парі. Причому це зараз не максимальна гучність, відповідно, у нас є дуже великий запас.
Так само за необхідності колонку можна використовувати на природі як імітація голосів птахів, щоб їх приманювати та робити більш якісь цікаві фотографії. Ну і головне — це музика. Для кімнати колон, гучності колонок вистачає з головою. І, в принципі, це основне їх призначення, це приміщення і десь невеличка зона на природі. По заряду я все вам розказав. Заряджаються через U S B C, заряд десь близько трьох годин, акумулятор тисяча міліампер годин. Додатку, на жаль, немає. Так, можливо, хотілося б бачити якийсь цікавий додаток, досить лаконічний, типу як у мейджорів, щоб можна було вибирати швидкість заряду, еквалайзер окремо. Ну і, відповідно, що там ще можемо? Час вимикання і сну, через який час колонка буде вимикатись. Тут у нас все максимально просто і невибагливо. Якщо вимикаємо колонку Master, то колонка Slave у нас вимкнеться також. Колонки вимкнулись. Цікава компактна колонка, яку можна взяти з собою на природу, десь покласти в бокову кишеню рюкзака і отримати якісний звук з вологозахистом. Регулювання звуку на колонках у нас відбувається синхронно, коли вони працюють у парі. В принципі, досить цікаве логічне рішення. Дві колонки по ціні однієї J B L і отримуємо дуже цікавий варіант звуку. На цьому все. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Україна переможе!